Вітаю! Давайте пройдемось по найсвіжішій інформації, глобальній, геополітичній, яка має відношення до України і яка впливає на наше з вами життя. Це і переговори з Трампом, це і спроби Орбана зупинити вступ України до Європейського Союзу, це Кая Каллас, яка захищає вступ України до НАТО і каже, що немислимою є зупинка України і наш вступ. Британці, які зрозуміли інсайт, про який я вам говорив, це навіть не інсайт, це все в Гарварді студентам викладали, що Росія буде намагатись продати себе для війни з Китаєм, Штатами. І The Telegraph каже: вау, вам не здається, що це якась така нова ідея? Ви серйозно, ми рік про це з вами говорили. А Кім Чен Ин починає погрожувати ядеркою. Сказав привести в бойову дію всі бойові ядерні головки. Єдина проблема, що не доведено, що в нього ця зброя є. Ну, наприклад, ми б теж могли віддати команду зарядити всі наші космічні кораблі і направити їх на Москву. Ну, але між е, секундою дачі команди і моментом створення, ну, можливо, років десять. От, тому приблизно так само і в Кім Чен Ина. Їх ще створити треба. Да, є розробки, там намагаються, намагаються збагачувати цей бідний атом північно-корейський, але Кім твердою комуністичною рукою вимагає, значить, привести до повної бойової готовності, що виглядає дуже смішно. Але це політично привертає увагу Дональда Трампа. Трамп любить з такими спілкуватися, він і в Афганістан до друзів літав, він і в Північну Корею літав, ні до цього там не домовився. Зрозуміло, що мистецтво угоди, воно не завжди працює. Але бачимо, що зараз знову намагається його тригернути в ту сторону. Це в тому числі може бути гра Китаю, який буде так Штатами трошки підманіпульовувати, знаючи, як Трамп любить ось таких рокетменів, типу низькорослі, диктаторські, типу Путіна, Кім Чен Ина, ще якихось лузерів, а і цим будуть намагатися маніпулювати. Давайте все це проаналізуємо, плюс потрошки прокидається Європа, розуміє, що візити до Трампа і Макрона, і Стармера практично, практично були марними. І треба щось думати інше. І треба шукати нові сценарії поведінки. Треба шукати силу в собі. І це не похід до психолога, і не похід до якоїсь а, історії реабілітації, це розуміння сьогодення. Друзі, прокидайтеся і шукайте ці сили для того, щоб разом протистояти. Підпишіться на цей YouTube канал і зробіть донат. Підписка важлива, щоб ви були в курсі всіх подій, які відбуваються щодо України. Друге, донат – це ми збираємо для Чорного лісу.
Купуємо чотири грузові вантажні буси для того, щоб виконувати оперативні бойові завдання нашим крутим хлопцям та дівчатам, які якраз ведуть бойову розвідку і дуже часто знищують позиції а, наших ворогів-окупантів і розчищають можливість іншим а, видам і родам військ просуватись далі, звільняючи нашу територію. Воюють вони на сході, на півдні, дуже гарячі точки, і якраз там зараз дуже треба наша з вами допомога. Більше двохсот тисяч ми зібрали, рухаємось далі. Будь ласка, банка, картка, PayPal. І ми айбан теж додамо в опис, буде там айбан. Я бачив ваші коментарі, ви писали, додамо. Вибачайте, додамо, все там буде. Власне, Орбан е, каже, що вступ України до Євросоюзу є немислимим тут і зараз. Тобто Угорщину якось прийняли до Європейського Союзу, а Україну не можуть. Да? А чого так? А чого не навпаки? Знаєте, що нищить Орбана, то робить нас сильнішим. От просто, щоб він розумів. І якщо він вважає, що його це знищує, супер, ми підемо на його знищення. Але я не впевнений, що це нищить Францію, Іспанію, Британію. Не ті донорські економіки Європейського Союзу, які кажуть «дай», а ті, які заробляють і роздають. Вони за наш вступ. Вони за те, щоб ми вступали і приносили ним і доходи, і безпеку, і підтримку, а, і в тому числі розуміли, що робити з нашими українцями, які там. Чим швидше ми вступимо, чим швидше будуть зняти всі кордони, щоб вони могли в тому числі навіть жити на дві країни нормально. Діти пішли в школу, по три роки вже там вчаться. Навіть якщо закінчиться в цьому році. Рік поки закінчать, поки переїдуть, ну слухайте, п'ять років дитина в школі провела, вже считайте півшколи там. Тому, да, вони, вони теж повинні розуміти, як їм жити, що робити, і супер. Тобто це, <laughs> українські діти вже давно вступили в Євросоюз, не просто в школу, а в Європейський Союз, вступаючи в тому числі в школи і університети. От, тому Орбан, зрозуміло, що боїться, дотації фланговим країнам, Польщі, Угорщині, іншим перейдуть на Україну. Це все буде отримувати Україна, це все буде направлятися в нашу сторону. Зрозуміло, що йому це невигідно. Зрозуміло, що він буде хотіти пручатися, але це його проблеми. Він путінський падаван, тому його точно ніхто слухати не буде. Кого точно будуть слухати, це Україну. другого березня в Лондоні великий саміт. Два десятки лідерів країн мінімум їдуть до Лондона. Далі шосте березня це Брюссель, туди теж всі їдуть. Чому зараз це буде відбуватися? Зустрічі з Трампом не були такими радужними, як це багатьом могло здатися.
Тому зараз доведеться думати, напрацьовувати свій план, як допомагати. Буде і НАТО намагатися присутнім бути, і європейські лідери, і британські лідери. Одним словом, всі будуть робити все можливе для того, щоб зрозуміти, як працювати в умовах Трампа. Ось це зараз надзвичайна умова через те, що вони думають, що зараз Україна за всіх витягне. Але Україна за три роки вже за всіх витягує, і варто їм би всім теж включитися. Вони думали, що Трамп їм поможе. Трамп показав, що все рівно. Давайте або включайтесь самі, або ви нікому не цікаві. Трамп веде перемовини з Росією. Те, що пише Телеграф, йому цікаво їх втягнути в війну проти Китаю. Буду дуже радіти і дивитися, просто вболівати, як на чемпіонаті світу, як Китай буде довбати Росію, повертаючи свій Сибир і знищуючи російських військових. Бажаю, щоб в цій війні росіян з китайцями, де будуть і Штати, і решта, бажаю, щоб росіяни несли найгірші втрати. Щоб китайці з ними були найбільш жорстокими і просто поїдаючи попкорн всією країною будемо дивитися і вболівати за китайців проти Росії. Росія торгує своїм задом, ну ось дайте нам Україну, а ми підемо з вами туди. От бажаємо, щоб Китай вже, уже це почув, це те, що ми повинні перекладати китайською мовою і туди відправляти. І щоб вони якраз отримали по заслузі за все те, що вони робили, в тому числі тут, але й не тільки. І те, що Трамп думає, що цей гамбіт вийде, це теж дуже треба бути наївним. Росія не з тих країн, хто тримає слово. Банда брехунів і зрадників, яку в якийсь момент назвали Федерацією. Але він так ще досі думає. Міністерство закордонних справ каже, що вони домовилися або говорили на переговорах, що Росія дуже хоче зняти і відновити пряме авіасполучення з Штатами. Знову ж таки, це спроба зняти взагалі глобальний авіабойкот, тому що для них зараз дуже важливо повернутися при Трампу і отримати всі можливості західного світу. Але те, що зараз в Лондоні і в Брюсселі зустрічаються, не буде цього. Тобто Європа буде думати, як відбудовуватися. Ніхто Росію в джі вісім чи в Євросоюз приймати не буде. І путінські падавани, два віслюка типу Фіцо і Орбан в Євросоюзі нічого не значать. Альтернатива для Німеччини не виграла вибори. Віслюк, який зараз в Румунії намагається виграти, теж їх не виграв, по прокуратурах ходить. І зараз ось тут треба допрацьовувати і показати Трампу, що Росія не буде в частині західного клубу за все те, що вона зробила в Україні, за все те, що вона погрожує Європі зараз. Не буде, хоч би якою корисною вона у вас не була. Да, це може бути ваша шпага про Китай, проти Китаю, ваші справи, самі займайтесь.
Але Росію тут, на континенті, ніхто приймати не буде. Трамп каже, у нас є океан, нам все рівно, ми тут перекриті. Да, проти кібератак океан не допоможе. Проти балістики океан не допоможе. Хто б що не казав, Перл-Харбор яскравий тому доказ, але це було вісімдесят років назад, а уявіть, що зараз. Ну, Трамп каже, нам це все рівно. Супер, але нам, як Європі, континенту, теж все рівно, що ви там робите з Китаєм. Але Росії тут рукопожатної не буде. І Україна для цього зробить все можливе. І знову ж таки, ми як держава будемо робити, щоб західні компанії на російський ринок не повернули, щоб російська газ і нафта були токсичними і забороненими на зовнішніх ринках. І ми точно Росії не дамо спокою. Неважливо, коли і як війна завершиться, Україна завжди буде дбати над тим, щоб Росія була токсична і нерукопожатна. Ось це буде наше завдання. Нас критикували російські політологи, в нас немає національної ідеї. Є. Хейтити вайрус і робити так, щоб ви на нас ніколи в житті не напали. До речі, в спільнотах, подивіться, я запостив фотографії, вчора робили захід великий з міжнародними дипломатами, закордонними, з міжнародними журналістами проти російських ринків за бойкот західних компаній, які все ще там залишаються. Ми з командою за три роки більше двадцяти кампаній проти різних брендів провели. Десь більш успішно є, які виходили, причому достатньо швидко, місяці два-три. Деяких гірше, там ще досі в процесі, хтось працює ще. Але в будь-якому випадку цю роботу продовжимо. І от вчора якраз зібрали велику кількість дипломатів, іноземних журналістів, якраз про це ним нагадували. В тому числі інструментами мистецтва, інструментами медіа, інструментами політики, інструментами дипломатії. Ось це насправді зараз дуже важливо. Трамп, його бажання взятися за Китай, відірвавши від нього Росію, ну, бажання ефімерне. Чи воно станеться? Ну, навряд, давайте чесно. Ілон Маск, <laughs> до речі, на рахунок Трампа, Ілон Маск Джей Ді Венса уже назвав наступним президентом США. Бажано б це, звичайно, Трампу не чути, тому що інсайдери кажуть, Трамп подумає про третій термін, а конспірологи кажуть, що Джей Ді Венс ще при життю Трампа може на його каденцію зайти президентом. Ну, не думаю, що друге там дуже реально, ну, але як мінімум про це в Вашингтоні в тому числі говорять. Кім Чен Ин наказав привести ядерні сили ка ен де ер у повну бойову готовність. Звучить дуже смішно, тому що не доведено, що в них є ядерна зброя. Але з точки зору підняття політичних ставок, шантажу і тригеру Трампа, ну, виглядає кумедно, смішно, навіть цікаво.
Е, новий е, тестовий запуск північнокорейських ракет, здатних нести ядерну зброю, відбувся над морем біля західного узбережжя Корейського півострова, повідомляють так звані північнокорейські ЗМІ. Згідно з даними, ракети полетіли е, овальну траєкторію тисяча п'ятсот вісімдесят сім кілометрів. Ну, знову ж, Кім радіє, що він за двадцять років скліпав одну ракету, не доведено, що є ядерка. Українські спеціалісти за рік зробили дрони, які летять на дві тисячі кілометрів. До речі, він зараз присилає свою армію до нас, ну хай теж пам'ятає, що можемо і до нього дострелити. До речі, робиться не дуже тяжко, в тому числі з території Росії. Російська алкашня за триста доларів і ящик водки готова наші дрони по вас запускати дуже легко і красиво. А потім розбирайтеся, чого росіяни по вас б'ють. Для нас дуже важливо теж зараз показати, що він не в безпеці. Те, що він тригерить з Трампом, це їхні справи, Трамп таки любить, буде до нього звертатися частіше. Кая Каллас, це теж до оперативної інформації, заперечує Трампу щодо неможливості членства України в НАТО. Європейська дипломатія стоїть на своєму. Ну от, і вона каже, чому ми в НАТО? Тому що ми боїмося Росії. І єдине, що дійсно працює, єдина гарантія безпеки, яка працює, це парасолька НАТО. І вона каже, що Україна там повинна бути. Єдина гарантія, яка допомагає від цього, це перебування в НАТО. Правда, інакше думає наш спікер. Не хочу зараз говорити різні плітки, які про нього ходять, тому що це, ну, точно не рівня спікеру і ці всі історії. Ну, от, непристойні дуже. Але, типу, казати, що там є приховані гарантії безпеки, Каллас каже, єдина гарантія безпеки НАТО. При тому, що вона естонка, живе в Брюсселі. Навіть якщо війна в нас тут далі буде продовжуватися, її вона точно не зачіпає. Ти сидиш тут, грибеш бабло, знову ж таки, всі ж знають, який конверт у спікера. І ви зараз розказуєте там приховані безпеки? Та ви підписанти Будапештського меморандуму, якщо ви таке говорите. Ну немає їх там, нащо брехати людям в очі? Ти спікер українського парламенту чи просто якийсь секретар і писар? Розумієте? Ось це непристойно брехати своїм людям в час війни. Ну і Шмигаль ще один, двоє рабоя. Гарантії безпеки є, але ви їх просто не бачите. І він каже, що посилається на майже тридцять угод між різними країнами, які підписані раніше, а рідкоземи – це взагалі пік. Друзі, перестаньте людям в очі робити ось це, це брехня. Немає. Виклик зараз за них боротися і зробити, щоб вони були. Те, що ви прихлібателі, один прийшов з квартала, другий від Ахметова. І зрозуміло, що ви підігруєте.
Але не треба, бо це неправда. Ви зараз обманюєте людей, а потім буде розчарування, коли Росія вдруге прийде, а ніхто за нас і словом не заступиться. Зараз треба не базікати й потякати, а йти й працювати, щоб ці гарантії були, а не сидіти в теплих кабінетах, закинувши ноги на стіл. Влада українська не для того, щоб дурити український народ, а для того, щоб працювати на нього. Ось це проста відповідь. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Напишіть, чому і спікер, і прем'єр ведуть ось таку негідну політику, обманюючи своє населення. Виклик, зустріч Зеленського з Трампом ще не відбулася. Поки що прописаного немає. Ми з вами сьогодні зранку говорили, це як національна збірна, ми всі вболіваємо, щоб ці гарантії вписали. Їх ще нема, це виклик, зараз будуть переговори, будуть домовлятися. Нащо вони говорять, що там вже все є? Нащо задобрювати і заговорювати зуби? Єдині, хто не заговорюють зуби, це наші Збройні сили. Вони знищують ворога. Тому зробіть донат, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!